Вселенна слухає нас. Все, що ти їй посилаєш, воно все тобі і приходить. Вселенна не розуміє, що є добре, що є зле. Вселенна бачить саме яскраву емоцію в тобі. І як ти боїшся вмерти, умреш. Боїшся вмерти несподівано, вмреш несподівано. Бо тому що це сама сильна емоція. Вселенна не розглядає частку «не». Як я вам скільки казав і згадував, акцентував. Коли кажу, там вітаються, о, доброго дня, і вам не хворать. Не кажіть так. Частка «не» не враховується. Кажіть, дай Боже вам здоров'я. Не кажіть, не хворійте, не хворійте, не плачте. Кажіть, наоборот, такі слова, які не мають частки «не». Вселенна слухає тебе. Бог зробив так оцей механізм, щоб не сидіти йому коло кожної людини та й слухати. Він зробив оцю Вселенну, яка нас слухає.